Вітаю вас, друзі. Понеділок, 5 хвилин, я Олексій Ляшенко. Почнемо з так званих виборів на Росії. І знаєте, я почну на їхній мові, щоб, можливо, хтось не розуміє, можливо, хтось гляне з росіян. Знаєте що, я почну так. То, что говорили большевики и усы Путина долгое время, свершилось. 06.08. Это 6 августа 2023 года. Пресс-секретарь Путина заявил, что выборы президента России не совсем демократичные вообще-то. Нынешний президент должен получить на них более 90% голосов. Они хотели более. Ну, подождите, поки що це екзитпол, і там показує 87,8, 88, подивимося, що. Подивимося, що буде. Але завдання виконується. Да? Президент Путин должен получить более 90%. І завдання виконується. Тепер. І виконує її Юлія Навальна. От що хочете мені кажіть. Виконує це завдання. Вона причетна до виконання легітимності Путіна, набирання йому легітимності його процентного виграшу, да, чи як, от, ну, це ось цього всього. Вона легімітизує президента Путіна, так званого. Вона легімітизує вибори, я вже про це казав, на Росії. Вона каже: прийдите и постойте. И вот она каже: спасибо огромное вам, прекрасные лучшие люди, которые простояли со мной сегодня с 12 дня целых 6 часов бок о бок в очереди на избирательный участок. Слухайте, я охренею, я вот это вот читаю, я думаю, це я читаю. Взагалі це читаю. Ну, я вважаю себе, ну, хай не великою, ну, людиною, яка думає. Спасибо, що підходили, плакали, сміялись. Слухайте, вони там тупі? Вони там дійсно всі тупі или замордовані? Спасибо, что бесконечно кричали: «Юля, мы с тобой». И Навальный, и говорили мне, что я вернула вам надежду. Яку надію, блин? На самом деле все кончено, все кончено, на самом деле все кончено, наоборот, это не я вам, а вы мне даете надежду, что не напрасно, что мы еще поборемся, спасибо всем. Блин! Ну от дивіться, Порошенко і Навальна, Порошенко і Навальна. Вони 6 годин стояли разом. Бунтарі страшні, страшно бунтують, 6 годин простояли. Ви знаєте, я думаю, вважаю, що через 7 років, там вже на 7 років ви обрали Путіна, через 7 років ті, хто залишиться від них, от ті, хто від них залишиться, прийдуть і простоять там півдоби. І, блін, це буде ще бунт страшніший. А знаєте, що Захарова заявила? Захарова заявила. Вибачте, що на російській мові, але ну тут треба Мовою оригинала. Захарова заявила, что очереди у посольства не связаны с акцией «Полдень против Путина», ведь люди остались и после полудня. Длинные очереди, возникшие днем 17 марта около российских посольств, консульств и избирательных участков по всему миру, не имеют отношения к протестной акции «Полдень против Путина». Не имеют. Захарова добавила, что избиратели за границей и в России пришли отдать свой голос, воспользовавшись возможностью, которую, вопреки всем угрозам, Россия всем предоставила сделать. Ось що зробила Юлія Навальна. Тепер частина держав світу. Неважливо, яка частина, але такі будуть і будуть таких багато. Вони просто визнають ці вибори. Вони розуміють, ось вони почули, ось вони побачили, ось воно є. Все, Путіна обрали президентом. Я вважаю, друзі, що єдина опозиція на Росії – це Російський добровольчий корпус, це Легіон свободи Росії, це Сибірський регіон, це ті люди, які донатять на ЗСУ, це ті росіяни, які донатять на РДК, на Легіон Свободи. Оце опозиція. Всі інші просто заробляють свої гроші і дурять, дурять, дурять росіян. Все, я просто чітко, ну далі ні, легімітизація пройшла, списки зроблені, фото є, тепер будуть потихеньку ліквідувати, або ліквідувати, або лякати, або переманювати, або ще щось. Юля Навальна, браво, зробила для Путіна все, що могла. Ну, нормально. Друзі, йдемо далі. Щоб бути далі, підпишіться, будь ласка, на мій канал, тому що це потрібно. Це український YouTube, україномовний YouTube. Не підписуйтесь <laughs> на росіян. Я взагалі, не знаю, як можна там. Підпишіться, це алгоритм. Чим більше нас, тим краще. Чим більше ми будемо працювати, тим скоріше ми переможемо Росію. Йдемо далі. Юрія Гната і Дмитра Ліхового звільнили зі своїх посад речників, один повітряних сил, інший Таврії, да? Направлення Таврія. Підняли хай, підняли шум. Ну хто як завжди підняв? Геращенки там і всі там, я знаю, Тарасики, там, Лапіни, та нічого піднімати шум. Ми не знаємо, по-перше, де люди будуть працювати. Давайте спокійно. Людей може на підвищення, може не на підвищення, може у них вік прийшов, може ще щось, ми не знаємо. Ну, звільнили. Прийшла нова команда, і це нормально. Ну, кожен хто. Ну, от дивіться, вони ж хотіли як? Зеленський прийшов, а залишив їх всіх. Так не буде. Якщо ми хочемо демократію, ось ми там кажемо, демократія саме більше це в Великобританії і в США. Да?
Прийшов президент інший або прем'єр-міністр, нова команда. Прийшов президент інший або прем'єр-міністр, нова команда. І це правильно, це називається демократія. Не сидіти в кріслах, як Путін по 40 років. Отак і вони хочуть сидіти. Вони вже 30 років всі сиділи, тепер хочуть, щоб всі сиділи. І ось тільки маленьке звільнення чи що. Да ні. Ну, змінюється команда Збройних сил України. Ну, не всі Збройні сили, а керуюча команда. Прийшов новий головком, і все нормально. Можливо, людей переведуть, можливо, не переведуть, можливо, ще щось. Вони військові. Ми взагалі забули, що таке у нас, да, звільнити і відправити працювати по іншому напрямку. Ми вважаємо, що оці можуть, а оці не можуть, оці отак, оці отак. Та ні. І як каже Залужний, чи там Кривонос, чи ще хтось, нема генеральських посад, нема посад, яких можна було б Ви хто? Ви військовослужбовці. Тому ви повинні працювати там і воювати там, куди вас направить військове керівництво. Заступником чи комбригом. Ну, звісно, ніхто не направить генерала командиром роти. Це ясно, або направленням. Але ні, вони вже б звикли бути на великих. Ось так і тут. Все нормально. Поміняли, поміняли. Хоча я відношусь, от моє ставлення, я не знаю їх особисто, я бачив їх роботу, я бачив, що робота в них тяжка, і вони її виконували, друзі. Як могли, як їм наказувало начальство, вони її виконували. Тому я до них відношусь, ну, нормальні люди, дуже нормально. Дуже нормально. Мрії збуваються. Потихеньку, але збуваються, да? Потихенечку, да? Не виправдав мої мрії Пригожин, російський там <laughs> вагнеровець, який йшов на Москву. Пам'ятаєте, що все время казав, я мрію, щоб можна пройти до Москви, взяти 5 бригад і отак сквозняком пройти. Можна! І зараз можна. Але ладно, може й буде таке. Так от мої мрії, ви пам'ятаєте останнє? Щоб вони не літали. Я казав 5-6 областей. Я взагалі хочу, щоб Росія не літала. Але дивіться, після атак, да, <laughs> одних атак вночі, вся Москва перестала літати. Півдоби не літало. Ковйор у них там був. Там у них що таке не було. В якісь ввели в обмеження, да? Внуково, Домодєдово, Жуковський. Ну клас! Вони поводили тут обмеження і не літали. Я просто, от якби вони не літали добу, дві, три, тиждень. Да, я ж кажу, 5 областей, 6 областей. Ну і це початок є. Початок є, друзі. І це дуже добре, що є початок. Ну, я скажу ще одне.
Я буду все-таки нагадувати, що росіяни це не наші люди, це не ми, не можна їх піднімати, не можна з ними. А у росіян у нас тут є на телебаченні скрізь, скрізь, скрізь Юлія Латиніна, як і Юлія Навальна. Да? Юлія Латиніна. Що каже? РДК, Російський добровольчий комплекс, це тік-ток війська. Класно. Вона ні разу це не сказала про Кадирова. Ні разу не сказала про Кадирова. Про дійсних опозиціонерів вони РДК ж забирають у них, знаєте, славу, хліб і увагу. Увагу потихеньку забирають. Ці воюють за Росію, ці за демократію в Росії воюють, ці за блудших овечок росіян воюють і кладуть життя, а ті сидять там і прожирають грантові гроші, і гроші ті, що дають українці. Так от вона назвала Латиніна РДК військами Тік-Ток. І тут виходить хто? Мародер Лапін. Мародер Лапін, щоб ви знали, росіянин, який навчався на Росії і так далі. Він виходить і каже, РДК – великий пшик. Це одна методичка, це одні рекомендації, це все одне. Тільки поміняйте слова. І все. Юлія Навальна, РДК Тік-Ток, Лапін, РДК великий пшик. Думайте, прихильники Порошенка, думайте, прихильники Лапіна, думайте, так звані опозиціонери, що це таке? Люди йдуть, гинуть на Росії. Люди, росіяни, гинуть у нас за нас, потім йдуть до себе гинуть. А Лапіну тут каже, що це пшик. Я вам дякую, друзі. Дякую тим, хто перераховує гроші, тим, хто не вважає це пшиком, тим, хто підтримує і нас, і всіх. Я дякую Цупро Тетяни, 50 на 50 перерахування. Дякую вам, Тетяна. Лапчук Зиновіну, Червинському Олексію, два перекази на канал і на спальники. Дякую вам, Олексій, тисну вам руку. Зі Слов'янська переказ прийшов, там написано на дрони, видно, не змогли якось. Я рахую це і ввечері, кожен вечір кажу, скільки у нас в банки, і сьогодні скажу, скільки в банки у нас збирається вже на дрони. Дякую вам зі Слов'янська. Стебленко Іван, тисну руку вам, Paypal, як завжди, перечисляє, це постійні нас. Іван, величезна вам подяка, 50 на 50. Іщенка Ніна, дякую. Петухову Андрію Монобанк, це також, ну ми вже, я ж кажу, у нас тут родина, у нас тут сім'я, 50 на 50, я тисну, Андрій, вам руку. Семенець Сергій, А-Банк, також канал і спальники. Дякую вам, Сергій, тисну руку вам і Байтуріної Галині. Всім величезна, величезна подяка. Ще раз, якщо забули, підпишіться, поставте дзвіночок, натисніть обов'язково, вподобаєчку. До вечора, друзі. Ввечері Ввечері. У нас ввечері завжди цікава розмова. Завжди по вечорам у нас розмова дуже цікава. Я вас чекаю о 20:00. Зустрінемося. Україна переможе!